Рада вас, діти, вітати, усмішку веселу подарувати. Цікаве заняття з грамоти чекає на нас. Починати вже час. Дітки, в повсякденному житті нас оточує безліч звуків. Це звуки природи, шум вітру, струмка, моря, шелест листя, гуркіт грому. Звуки можуть видавати тварини, лай собаки, спів пташок. Звуки можуть утворювати різні предмети. Шум авто, літака, дзвіночки, барабан, ложка зі склянкою води, годинник. Дітки, подивіться, будь ласка, на ці малюнки. І уявіть, що б ви почули, якщо б вони ожили. А тепер давайте перевіримо, що б ви почули. Послухайте. Так, що це за малюнок? Сигналить автомобіль, так? Давайте наступний малюнок. Муркочить киця. А це співає пташка. Угу. Здогадалися, що це за малюнок? Це стук молотка, яким забивають цвях. А це плюскотить дощик. Молодці, діти! Я впевнена, що ви здогадалися, які ви звуки почули. Отже, діти, всі ці звуки – це мовні звуки. З них не можна скласти слів. Та ще існують мовні звуки. Коли ми розмовляємо один з одним, ми користуємося мовними звуками. Зі звуків утворюються слова. Такі звуки може вимовити лише людина, тому що для цього у неї є органи мовлення. Язик, зуби, губи, верхнє піднебіння. Пригадайте, на минулому уроці ми з вами ознайомилися з голосними звуками, які утворюються за допомогою голосу. При їх вимові повітря проходить крізь ротову порожнину, не зустрічаючи перешкоди. Давайте заспіваємо ці голосні звуки і поспостерігаємо, якої форми набуває рот при їх вимові. А, О, У, И, І, Е. Так, правильно. Ротик схожий на кружечок. Подивіться, будь ласка, на дівчинку. Ротик форми кружечок. Тому ми голосні звуки у звуковій схемі позначаємо на письмі кружечком.
Дітки, звуки ми вимовляємо та чуємо, а літери ми бачимо і пишемо. Давайте дізнаємося, якими буквами на письмі позначаються звуки. Звук А позначається літерою А. Звук О позначається літерою О. Звук У позначається літерою У. Звук И позначається літерою И. Звук І позначається літерою І. Звук Е позначається літерою Е. Дітки, а тепер давайте назвемо, що зображено на цих малюнках. Автобус, апельсин, акула. Який перший звук ми чуємо? Звук А, який на письмі позначається літерою А. Давайте назвемо, що зображено на цих малюнках. Олівець, окуляри, огірок. Ми чуємо перший звук О, який на письмі позначається літерою О. Що зображено на цих малюнках? Давайте назвемо. Учень, Українка. Ми чуємо звук, правильно, У, який на письмі позначається літерою У. Беремо слова, які будуть починатися на звук И. Не виходить? Ну, звісно, таких слів немає в українській мові. Назвемо ці малюнки. Рись. Де знаходиться звук И? Рись. Усередині слова. Бик. Бик. Де ми чуємо звук И? Так, усередині слова. Звук И позначається на письмі літерою И. Назвемо, що зображено на цих малюнках. Індик, інжир. Який звук ми чуємо перший? Так, звук І, який на письмі позначається літерою І. Назвемо ці малюнки. Екскаватор, ескімо. Який звук ми чуємо? Ми чуємо звук Е, який на письмі позначається літерою. Складається зі звуків. Подивіться, будь ласка. Уявіть, що слово – це вагончик, а звуки – це пасажири цього вагончика. Одні з них зручно розташувалися на початку вагончика, а інші всередині. Є також пасажири, звуки в кінці вагончика, тобто слова.
Ось подивіться, будь ласка, на перший вагончик, перше слово. У нас тут знаходиться апельсин. Вимовте це слово. Апельсин. Де ж знаходиться звук А у цьому слові? На початку, всередині чи в кінці? Апельсин. Ну, звісно, ви чуєте його на початку слова. Апельсин. Так? Подивіться на наступний вагончик, наступне слово. Тут у нас знаходиться мак. Мак. Де ж тут сховався звук А? Мак. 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 Так, всередині слова ми чуємо звук А. До вашої уваги наступне слово, наступний вагончик. Тут у нас знаходиться оса. Оса. Де заховався звук А? Оса. Так, звук А у кінці слова. У кінці слова. Звуки в словах можуть знаходитись на початку слова, усередині слова та в кінці слова. Дітки, ось і підходить наше заняття до кінця, до завершення. Я пропоную вам намалювати вдома чи зліпити ті літери, які ви запам'ятали. До побачення!